Було у нас 5 чоловік, плюс Жужа, 5 пайків, заходили ми на 3 дня. Мали стояти на позиції. Так вийшло, що провізії нам не могли дати, піднести, бо дуже сильні обстріли були. І так вийшло, що ми одним пайком питалися 5 чоловік в сутки і плюс Жужа. Видно, що вона голодна була. Ми зразу почали сухпайки свої відкривати їй. Там якісь галети дали, якусь консерву їй там відкрили. Ділилися, але ми не думали, що нас затягнеться там з 3 суток на 9.
І вже з часом, як то, їжа почала закінчуватись. Ну, ми вже самі один там галет на трьох ділили, як то кажуть. Ну, але все рівно Жужі щось дай перепадало, якісь крошки, та й старалися їй давати.
Прожили ми на наших пайках десь 3-4 дня. Потім вона почала виносити помаленьку десь з-під завалу, якісь під землі, почала викопувати своє. І так як пайка вона не могла розірвати, вона виносила і ставила нам під ноги, щоб ми розривали. Ну, штука 4, за 4-5 суток принесла вона 4, десь 4-5 пайків. Але палку ковбаси принесла на подвір'я, сіла сама з'їла, з нами не поділилася. Десь знайшла, розкопала це ковбасою, вона з нами не поділилася. І коли ми вже виходили на 9-ту сутку з позиції, ми почали розходитися, і вона пішла з нами. Вихід теж дуже тяжкий, щось 8 кілометрів нам треба було вийти до точки евакуації. Побратими наші стояли, вона з ними не пішла, а з нами пішла, з ласточкою пішла вона. Хамер під'їхав, ми бігом там заскочили, 10 чоловік нас, виходить, ще побратими вийшли з другої позиції. А ласточка, дивлюся, кричу: "Ласточка, ласточка, чи де?", починається мінометний обстріл. А він побіг за нею ще в посадку, вона налякалася того, що вистрілів, вона боїться. І він побіг ще в посадку, і якраз на руки, і по нам почалися вже дуже рядом прильоти. Але він її не лишив, забрав з собою.